Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. Мы бойцы подразделения «Шторм Z». С 24 апреля по 24 октября мы заключили контракт с Министерством обороны. Со своей стороны мы выполняли успешно боевые задачи на территории СВО. Министерство обороны в своем же лице допустило ряд существенных ошибок и обмануло нас. Просим вас решить эти проблемные вопросы, такие как выплата по заработной плате, выплата родственникам погибшим и выплата по ранению. Все социальные льготы на нас не распространяются. Просим вас помочь нам.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращаемся к вам как к президенту России. Я являюсь участником добровольческого формирования «Шторм-З». Проходил службу в статусе командира взвода штурмовой роты «Z». Обращаемся к вам как к президенту в поддержку видеообращения наших боевых товарищей по оружию из Орловской области. Это наши сослуживцы, которые столкнулись с рядом проблем при получении выплат, оформлении документов ветеранов боевых действий. Мы, жители Москвы и Московской области, столкнулись с аналогичными проблемами произвола, невыплаты и неоформления нам денег, зарплат, оформления ветеранов боевых действий. Владимир Владимирович, когда нас приглашали участвовать в формировании, нам обещали полные социальные гарантии наравне со всеми участниками СВО. По факту мы не получили зарплат, мы не можем получить выплаты за ранение, за участие в боевых действиях. Мы очень просим вас разобраться. Мы составили на вас коллективное обращение в адрес президента России. Мы его сегодня подпишем, 21 января 2024 года, и направим его к вам. Еще раз хочу обратить внимание, что такие обстоятельства у всех участников добровольческих формирований «Шторм-З», не только в Орле и Москве и Московской области. Я уверен, что по всей России ребята нашего формирования сталкиваются с аналогичными проблемами. Мы очень просим вас разобраться в сложившейся ситуации и принять меры реагирования. Спасибо.
Нове далекобійне озброєння для Збройних сил України від американців і чому таких ракетобомб немає в арсеналі армії США. Про першу статистику щодо використання FPV-дронів на полі бою і нашими силами, і ворогом є показові тренди, і про ситуацію на самій лінії фронту у розмові з нашими військовими. Про все це за мить.
Отже, Пентагон сьогодні підтвердив, що Україні будуть передані нові зразки далекобійного озброєння. Це високоточні боєприпаси GLSDB або ракетобомби до наших пускових установок «Хаймерс» та МЛРС. А видання «Політико» навіть вже написало, що 31 січня ця зброя прибуде на поле бою. Можливо, воно так і є, можливо, ні, але що насправді ця зброя може, що це насправді таке? Це проект, який реалізувала американська компанія Boeing і шведська Saab, який пройшов випробування ще в 2015 році, і конструктивно все виглядає вкрай просто. Це поєднання авіаційної бомби. Ця бомба оснащується системою планування та наведення з такими крильцями, які розкриваються після того, як оця бомба стартує з пускової установки і за допомогою двигуна некерованого потім виходить на траєкторію і там, власне, вже планує до цілі, яка була попередньо визначена. Оця бомба з крильцями поєднується спеціальним перехідним пристроєм, і оцей такий новий збройовий Франкенштейн має назву GLSDB, тобто бомба малого діаметру, що запускається з землі. І цей симбіоз насправді має вражаючі можливості. Чому? Тому що фактично йдеться про дальність у 150 кілометрів у порівнянні з тим, що сьогодні ми маємо зразки озброєння десь з МЛРСів до 90 кілометрів, якщо ми не рахуємо атакамси, яких у нас було там усього 20 штук з дальністю до 150 кілометрів. Це велика точність. Оці ракетобомби можуть влучати в ціль з відхиленням лише у 90 сантиметрів. При цьому ці системи неможливо задавити за допомогою РЕБ, як це зараз трапляється з окремими зразками хаймерсів, тому що перед розробником було поставлено завдання, аби ці боєприпаси не були такими, щоб їх можна було придушити. І, власне, потужність, оця бойова частина на цій ракетобомбі важить 90 кілограм, це майже вчетверо більше, ніж бойовий заряд у Хаймарса. В поєднанні з точністю це така потужна симбіозна сила. І, власне, ціна. Оця штука, виявляється, коштує десь в межах 60 тисяч доларів у порівнянні там зі снарядом з Хаймерсу 100 тисяч і порівнянні з крилатою ракетою там, понад 1 мільйон. Оці зразки будуть, власне, нам зараз передаватися. Виникає питання, в якій кількості. Попередній контракт передбачав, що він був підписаний у березні, що Спочатку буде передано 25 оцих зразків, але потім впродовж року буде виготовлено ще 700. Але низка агенцій, які цю тему відслідковували, написали про те, що насправді Україні буде передана значно більша кількість, так що, думаю, від 20 до 700 – це та партія, яку найближчим часом має отримати наша армія і використовувати проти противника. Можна знищувати укріплені об'єкти, мости, точкові цілі на кшталт пускових установок противника, ЗРК. З огляду на точність і потужність це вкрай ефективна зброя. І ще один момент, який, думаю, має використати Україна. Фактично йдеться про зразок озброєння, який частково можна збирати або виготовляти на наших оборонних підприємствах. Насамперед, звісно, цікавлять оцей новий або старий ракетний двигун, який використовується на цих снарядах і який дуже непогано було б робити на наших потужностях. І таким чином забезпечити нову складову для посилення українських збройних сил, тим більше, що наші партнери говорять про те, що наша оборонка має виготовляти нові зразки. Так от оцей зразок цілком прийнятний для того, аби посилювати наші можливості і додавати таку ще одну довгу руку для потенціалу української армії. А далі ми будемо говорити про інші зразки озброєнь, тому що окрім ракетного озброєння, звісно, нам так само потрібні і FPV-дрони, вони зараз частково компенсують брак артилерії. І що саме відбувається з цим напрямком у поєднанні з ситуацією на конкретних ділянках фронту, ми будемо говорити з нашим наступним гостем. І зараз до нас долучається сержант роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Олесь Маляревич. Пане Олесь, вітаю, але я, здається, зробив певну помилку, тому що фактично зараз уже ваш підрозділ не є ротою, а стає батальйоном. І виникає питання, що це значить для вашого підрозділу і що треба зробити, щоб ваш батальйон був таким же ефективним, як і та рота, де ви зараз служите.
Бажаю здоров'я, слава Україні, всім глядачам і вам. Так, сьогодні день народження батальйону «Ахіллес». Рік тому рішенням головкома Залужного ми стали ротою ударних безпілотних авіаційних комплексів. Наразі вже батальйоном. Це говорить про те, що цей вид, ці сили Збройних сил України дуже важливі, і на них покладається велике завдання, яке ми, в принципі, з честю виконуємо. От той фланг, де ми зараз працюємо, південь Бахмуту, наше завдання – це повністю підтримка піхотних наших підрозділів, артилерії. Ми вичищаємо все, що рухається в нашу сторону, все, що їде, все, що повзе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.